Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» понеділка, шостого липня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Очистити місто від стихійної торгівлі поставили собі за мету коломийські правоохоронці. У Коломийському спортивно-технічному клубі Товариства сприяння обороні України відбулася зустріч із учасниками АТО. Мешканці будинку, що на Петлюри тридцять вісім, скаржаться на постійний сморід через відсутність туалету на автобусній зупинці. У селі Воскресинці четвертого та п'ятого липня з ініціативи коломийської молоді пройшов арт-фестиваль «Трикутник». Тепер про ці та інші події більш детально. Очистити місто від стихійної торгівлі поставили собі за мету коломийські правоохоронці. Відтепер кожного дня патрулюватимуть центр. Спочатку порушників попереджатимуть, а згодом каратимуть штрафом та конфіскацією товару. На першому рейді разом із міліціонерами була і наша знімальна група.
Коломия не помия. Коломия таки має бути писанковим містом, але це буде тільки тоді, коли самі ж мешканці змінять ставлення до своєї маленької батьківщини. Зокрема, це стосується і стихійної торгівлі на центральній вулиці. Більше року проспект Чорновола вдень виглядає як найгірший базар, а ввечері як смітник. Неодноразові скарги від людей надходили в міліцію, тому з понеділка наші правоохоронці розпочали регулярні профілактичні заходи. Так, кажуть, триватиме щодня.
В цьому відпрацюванні бере участь особовий склад Коломийського міського відділу, особливо це дільничні інспектора міліції, з метою забезпечити чистоту і порядок, охорону громадського порядку, щоб самі бачите, що відбувається в місті Коломиї. Вже зробили ринок прямо на центральній вулиці. Тому ми виступаємо проти цих, цієї торгівлі стихійної і будемо це карати, тобто складати адміністративні протоколи, направляти їх до суду. І спочатку хочемо показати, щоб всі почули і побачили, що є на то ринок, будь ласка, туди, йдіть туди, торгуйте, а на стометрівці ми не, не дозволимо це порушення закону. Ми будемо ставити працівників і будемо, звичайно, ми б хотіли допомоги як від адміністрації ринку, так само і від влади, щоб якісь спільні рейди, спільних працівників, щоб разом це могли це подолати.
Перший день – роз'яснення та попередження, кажуть міліціонери. Щоправда, на продавців-порушників то діє не дуже. Вони мають свою правду.
Нічого вам не кажу, пані.
На дорозі торгувати чому?
А чому? А де є роботи, де робити є, скажіть мені.
А на базарі не виходить?
Не виходить, йдіть самі там місце на базарі, будете бачити. Я прошу дуже, дістаньте, будете мати місце там.
Недобре тут ставати торгувати.
Ну і що, будемо що, в зірці мене будуть там критикувати? Ну та не пасує, ну але Де ж його продати? Де ж його продати? Молочарні позакривали, нема ніякого. Колись може було до молочарні нас, тепер нема. Ну а що?
Ну а на ринок піти?
А на ринок там вже так набито, старих де потрібно, а старих ніде не потрібно.
Йдемо на ринок у молочний павільйон. Наразі там порожньо. Ті, хто тут торгують, кажуть, що так кожного дня.
Треба зробити спочатку лабораторний аналіз, а та людина, яка не має доброї продукції, багато клієнтів приходять з дороги і кажуть, ми купили не те, що потрібно. По-перше, залежить від людини, від культури людини. Ми йдемо куди? В Європу. І та людина, яка себе не поважає, не поважає здоров'я своєї сім'ї, вона дуже втрачає.
Павільйон має півсотні столів, розрахований мінімум на сто продавців. Мають тут і п'ять соціальних столів. Приміщення прибране, є вода та мийні засоби.
Є, робочі місця є і більше, ніж треба. Хто торгує молочним молоком? п'ять гривень. п'ять гривень. Колись було дві, ні, три гривні було. Коли молоко було дві гривні, бутилка молока, тоді в нас три гривні коштувало. Зараз бутилка молока десять гривень, а за молоко п'ять гривень. Сметана була п'ять гривень літра, тоді було, по-моєму, три п'ятдесят, вони платили, не пам'ятаю. Зараз там, по-моєму, сім гривень, а сметана тридцять. Оце є торговельне місце, соціальне місце, на якому можуть торгувати безплатно. Ті люди, хто, ми бачимо, якщо приходить старенька жіночка чи молода жіночка, має тільки там декілька бутилок молока, вона стає тут і торгує безплатно.
Десь за півгодини-годину наша стометрівка набула таки первозданного вигляду, але ненадовго. Жваві жіночки поховалися за сусідніми будинками і виглядають, коли ж міліціонер відійде, а далі потихеньку вертаються на місце. Від такої гри в піжмурки стає соромно. А ще дивує велика кількість покупців, яких антисанітарія не лякає.
Ви таки дуже красива жінка. Ну невже ви, ви вважаєте, що на дорозі
Я, звичайно, я розумію, я розумію прекрасно, що це є негігієнічно. Але що робити, коли треба купити, то...
По чому?
п'ятнадцять. А прошу скажіть, пане, ви купуєте сметану з дороги.
що?
Воно, ви, ви не хвилюєтеся, що воно...
Хвилююся. Я знаю, що санітар... по санітарних нормах продажа на вулиці заборонена.
А чому ви берете, пробуєте?
Я не пробував, я просто запитав ціну, все, мене ціна вкусила, я пішов.
Хоча більшість коломиян все ж таки свідомі і проти такого хаосу в історичній та туристичній частині міста.
Це ж має бути якийсь, ну як, порядок хоча б. Туристи приїжджають, люди ходять, та ж є на то базар, по-перше, а продукти, порохи.
Ті квіти теж заберете, вони також паскудять Коломию. Ну, негарно і ці торгують, і хочуть ті торгувати.
Пробіг пес та почесав лапою поза вухом, якраз біля сиру. Почвалав дідусь, шаркаючи по запиленій дорозі, якраз біля баночки зі сметаною. Посмакували чи свіже молоко з однієї кришечки зо п'ять різних людей, поділившись своїми болячками. Хтось чихнув, хтось кашлянув.
А хтось і добряче висморкався. Хіба після цього можна ставити ці продукти на стіл, годувати своїх найдорожчих людей і казати їм «смачного»?
Як повідомила на своїй сторінці у Фейсбук Наталія Сандецька, до цієї справи також долучилися коломийські громадські активісти. Їх у групі вже більше тридцяти. Це люди різного віку та професій, які хочуть впорядкувати та очистити Коломию. Кажуть, вони підготували колективне звернення до міського голови та ем ве ес, пропонують допомогу у боротьбі зі стихійною торгівлею та пияками на площі Шевченка і вимагають конкретних дій. Про війну, патріотизм та волонтерство у Коломийському спортивно-технічному клубі Товариства сприяння обороні України відбулася зустріч із учасниками АТО та самообороною. Мета – діалог із воїнами, які із власного досвіду можуть розповісти, що насправді відбувається на Сході. На захід запросили і наших журналістів.
Іван Зима із П'ядиків – боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. На війну пішов минулої весни. Чоловік був у Луганську та Донецьку, пройшов Дебальцівський котел. Іван Зима небагатослівний. Він демобілізований, але на фронті його побратими, яким треба допомагати.
Зараз наші є так же само побратими, що воюють. І чекаємо, і допомагаємо їм. І хочу сказати, щоб залучалися деякі люди так же само, не тікали від воєнкоматів і тому подібне.
Іван Зима прийшов у спортивно-технічний клуб, аби зустрітись із людьми, що тут навчаються. В основному це молодь, адже про війну ЗМІ поширюють різноманітну інформацію. А от особиста зустріч та власна історія – це не тільки цікавіше, але й правдивіше.
Так як у нас є багато дуже, ну, можна сказати, всі допризовники, юнацтво, молодь, яка навчається на курсах водіїв. Я так порадившись з керівництвом, і ми вирішили зробити такий вечір зустрічі з учасниками АТО, з учасниками самооборони, Майдану.
За словами директора Коломийського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України Василя Фесюка, саме такі діалоги мають відбуватися частіше, адже багато юнаків уникають призову, а тому треба різноманітними способами переконувати їх, що варто захищати свою країну.
Масову роботу виконуємо, маємо стрілецький гурток, у тиру там працюють люди, змагання проводимо час від часу. Так що ми роботу проводимо свою таку, як у спортмасовій роботі. Ну, а патріотичне виховання – це є духовність кожної людини.
До автоклубу запросили бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, Коломийську самооборону і Василя Кузьмина, кіборга, який зараз очолює обласний осередок Всеукраїнської спілки учасників бойових дій та волонтерів АТО. Говорили про реалії війни на Сході.
Ну, і інтересне, воно згуртовує докупи, і вони як вже будуть тут всі разом, вони будуть мати щось спільне, теж про машини щось спілкування, про мотоцикли. І це вони не будуть ходити собі по подвірках і, не маючи що робити. ДОСААФ – це є ДОСААФ, це є якийсь розвиток.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
До вітру посеред вулиці мешканці будинку, що на вулиці Петлюри, тридцять вісім, скаржаться на постійний сморід. Людям надокучають пасажири, що чекають автобусів на колишній автостанції. Тепер це просто зупинка, і туалет тут не передбачений, повідомили у міській раді. А поки його немає, люди до вітру просто на вулиці. Там, де Європою точно не пахне, побували наші журналісти.
Ліліана – багатодітна мама, у жінки п'ятеро дітей. Сім'я Одосій мешкає у багатоповерхівці, що на вулиці Петлюри, тридцять вісім. Це поблизу колишньої автостанції. Тут велике скупчення людей, адже багато хто чекає на автобус. Інші п'ють пиво і міцніші напої.
І вони просто тут немає ніякого туалету, і біля нашого будинку вони собі тут зробили туалет.
Вбиральня під вікнами Ліліану аж ніяк не тішить, адже тут постійний сморід. Крім того, діти, що граються неподалік, щодня спостерігають не надто приємні картини.
Сміття всюди, ну просто жах, неможливо кожен день ходити і на це дивитися.
Як і Ліліана, ми звернулись у міську раду. У ратуші повідомили, дійсно, там автостанція, але колишня. Тепер на Петлюри звичайна автобусна зупинка.
Те, що там більше людей, бо там є і магазини, і ще щось, ну так воно є. Але це транспортна зупинка, це не автостанція. Якщо б це була автостанція, то звичайно, щоб там змушений був бути туалет.
Якщо мешканці будинку проблему відсутності туалету не просто помічають, але й нюхають щодня, то у сусідніх магазинах про неї не чули. Мовляв, прибираємо, а що трохи далі, нас мало цікавить.
Ну, то те не у нас може пиво купляють. Ні, ну ми у себе прибираємо тут.
Ну, це до місцевої влади, адже тут зупинка і можна тут зробити туалет такий громадський, це би було добре. Ми прибираємо, у нас прибиральниці кожного ранку і на обід вони приходять, вони замітають територію біля магазину і прибирають. Ну, але за всіма не слідкуєш.
За всіма можуть стежити офіціанти кафе, що також розташоване поруч. Дівчата кажуть, через великі вікна інколи можна побачити дуже пікантні сцени.
Шофера цієї автостанції ходять сюди до нас у заклад, у кафе. А люди всі, вони на цих люди заробляють. Ходять туди, во, туди, куди не треба. Це біла днина, це люди, це ми всі робочі це бачимо.
У ратуші радять у випадках порушення громадського порядку звертатись до міліції. Правоохоронці повідомили, на цій території здійснюють профілактичні заходи. Більше того, уже склали дев'ятнадцять адміністративних протоколів.
За статтею сто сімдесят третьою «Дрібне хуліганство», що тягне за собою накладення штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За статтею сто сімдесят восьмою розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді, що тягне за собою Попередження або накладення штрафу від одного до восьми неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб.
У міській раді поки не бачать у імпровізованому туалеті ніякої проблеми, а тому реальну вбиральню найближчим часом тут не встановлять. Поблизу центру міста під парканом музичної школи імені Ярослава Пстрака і надалі пахнутиме далеко не європейським містом.
Фестиваль «Трикутник» на Івана Купала у селі Воскресинці четвертого і п'ятого липня за ініціативи коломийської молоді пройшов арт-фестиваль «Трикутник». Відпочинок на Купала перетворили на свято мистецтва та єдності з природою. Окрім традиційного концерту, на заході читали поезію та проводили майстер-класи із рукоділля. Далі репортаж Ольги Гереджук.
Трикутник – це назва місцевості у селі Воскресинці на іншому березі річки Прут. Саме на цій території вже втретє проходить фестиваль «Трикутник». Проте цьогоріч, за словами організаторів, дійство набуло найбільшого розмаху.
Ідея виникла спонтанно. Власне, я організовувала кілька літературників невеличких в Коломиї, а потім якось вирішила, що, мабуть, треба провести щось більш масштабне. І згадала про от інших наших організаторів, які вже мали досвід проведення музичного фестивалю, не такого масштабного, але все ж в Коломиї. Ми вирішили об'єднати зусилля і поєднати цьогоріч музику, літературу та хендмейд на одному фестивалі.
Два місяці організатори фестивалю працювали, не покладаючи рук. Це і співбесіди з учасниками фестивалю, пошук спонсорів, фізична праця на місці проведення фестивалю. Загалом клопітка і відповідальна робота, каже організатор фестивалю Іван Нашкромида.
Організація тривала впродовж двох місяців. Дуже мало часу і мало організаторів. Ми стикнулися з проблемою, що ем, дуже багато людей займалися різними абсолютно речами, не вистачало справді людей активних, які б нам допомогли. І сподіваємося наступного року, що ще мінімум п'ятдесят людей до нас доєднаються і побачать, що такий фестиваль може приносити хороші результати, і в нас вийде набагато більш масштабно, ніж цього року.
Андрій Костюк показує основи ткацького ремесла на мініатюрному верстаті. Цієї справи майстер навчився від батьків. Сьогодні ж ділиться таємницями ткацького ремесла з усіма охочими під час проведення майстер-класу.
Це мініатюрний верстат ткацький, зроблений на подобу великого верстата. Ну, тут видно є, перекладається з ноги на ногу, щоб було орнамент видно, як його запихається човник. Човник пропускається через нитки, через кожну ниточку вона запихається сюди, через значення, перекладається на другу, на друге положення. Ну, на маленькому верстаті так не можеш показати, як правильно воно має бути.
І забивається, і запихається другий човник. Кожен колір робить свій орнамент.
Увагу гостей фестивалю привернула ось така дерев'яна споруда трикутної форми. Це основа для гончарської печі, розповідає народний майстер Сергій Никорович.
Це є примітивна піч, яка, в якій можна буде випалювати піч, і вона залишиться тут на цьому трикутнику для практичності, як засіб такий, щоб нагрівати чи коптити, будь-що. Можна навіть і їсти буде зварити після того, після цього випалу, як зробиться вночі. Технологія дуже проста. Глина, солома, і це робиться таку мазанку. Та й хату. При, при температурі вона просто опалиться, зробиться, вигорить органіка, і вона стане міцною, така монолітна садово-паркова скульптура. Щоб це зробити для людей, щоб мали дотик з природою. Особливо на цьому наголошую, бо всі йдуть просто погуляти.
Гості фестивалю мали можливість не лише відвідати майстер-класи та навчитись ремесел від народних умільців, а й насолодитися поезією. Дмитро Лазуткін – один із найдосвідченіших літераторів на фестивалі. До слова, його голос знайомий кожному українцю, адже він коментує міжнародні боксерські поєдинки та Олімпійські ігри.
Пісок і літо, дощі та райдуги. Цілунки легко стають укусами. Наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чужі конспекти і зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива.
Серед учасників фестивалю львівський колектив «Перекоти поле». Вже майже чотири роки ці молоді музиканти грають фольк-музику, проте на Коломийщині виступають вперше.
Нам дуже приємно тут грати, дуже приємні люди. Е, така, така якась своєрідна атмосфера щира, чого не часто побачиш десь у Львові біля великих міст. Ми не очікували, що тут е, такі прекрасні е, види є, тобто і вода, і підвищення гори.
Справді дуже так по-домашньому, така дуже домашня атмосфера. Нам е, дуже сподобалось те, що ми тільки приїхали в Коломию, нас відразу зустріли волонтери, зразу порадили, як краще сюди е, добратися, допомогли з добиранням, і ну, це насправді чудово.
Я купила тут дуже класну вишиванку, якій більше ста років. Тобто це таке, звісно, характерне для вашого краю, але це неможливо проігнорувати.
Музична частина фестивалю «Нічна сцена» розпочалась одразу із заходом сонця і тривала до самого рання, як і говориться у гаслі фестивалю – від заходу до сходу.
Власне, ізюминкою нашого фестивалю є нічна музична сцена, котру ми розпочнемо з заходом сонця, і гурти виступатимуть, аж поки сонце не зійде до раночку. Намагаємося цим фестивалем показати, що потрібно жити далі, і якщо ми будемо розвивати мистецтво, то ми зробимо міцнішу Україну. І тому навіть таким способом поєднаємо захід і схід.
Також організатори облаштували фотозону, виставку картин посеред лісу, хендмейд-ярмарок, наметове містечко. У неділю функціонувала вільна сцена, де кожен охочий міг поділитися своїм талантом з присутніми.
двісті випускників. Цьогорічний ювілейний випуск педагогічного коледжу зібрав велику кількість студентів, батьків та викладачів. Винуватцям свята вручили дипломи, побажали успіхів в обраній професії і не забувати рідний навчальний заклад.
В рік відзначення свого сімдесятип'ятиріччя Коломийський педагогічний коледж випустив у світ ювілейну кількість випускників – дві сотні юнаків та дівчат, що вчора були студентами, а зовсім скоро працюватимуть в освітніх закладах культури нашого краю, області та України. Валерій Ковтун, директор Коломийського педагогічного коледжу, пишається студентами. Адже у важкий для країни час вони не тільки старанно вчилися, але й мали непохитний патріотичний дух та віру у краще майбутнє своєї країни.
Я хочу сказати, що цьогорічний випуск ще відзначився тим, що своєю активною життєвою позицією, активною участю у підтримці Майданів в Коломиї, на Україні, в Києві, учасникам АТО. Багато студентів нас ініціювали і були проведені чисельні благодійні аукціони, благодійні концерти. До речі, третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року на території коледжу відкритий і освячений меморіальний знак «Герої не вмирають». Це також була ініціатива студентів, і це зроблено руками студентів.
Випускниця Ольга Кушнір розповідає, що навчання в коледжі цікаве. Завдяки державній практиці дівчина зрозуміла, що бути педагогом початкових класів – її покликання.
Важко готуватись, особливо новому спеціалісту. Ти приходиш на той урок і ти хвилюєшся, але ти бачиш хвилювання такої ж маленької людини, так як ти, і якось це хвилювання кудись дівається, просто воно зникає, а лишається такий приємний, таке приємне відчуття, адже вчити маленьких дітей – це здорово, це добре, це наше майбутнє.
Задоволена навчанням і мама Ольги, пані Марія. Жінка розповіла про адаптацію дочки в новому колективі та про успіхи у навчанні.
Зразу, якщо ми поступили, було дуже складно, дуже трудно, велика нагрузка, зміна, зміна людей, зовсім інакший колектив. Але дитина дуже швидко вийшла у колектив, почала вчитися і вчитися дуже гарно.
Урочисте вручення дипломів не обійшлось без виступів випускників. Вже колишні студенти тішили своїх друзів, батьків та дирекцію коледжу піснями. Випускники з радістю проводили останні миті зі своїми колишніми однокурсниками, адже сподіваються, вже зовсім скоро вони стануть колегами.
Цьогорічне вручення дипломів випускникам Коломийського педагогічного коледжу було сповнене теплою атмосферою, щирими побажаннями від дирекції закладу та влади міста.
Громадський рух «Народний контроль» іде на місцеві вибори. Так вирішили на з'їзді партії понад триста делегатів з усієї країни. Серед них були й активісти з Коломийщини.
Народний контроль іде на місцеві вибори. Це рішення на першому з'їзді політичної партії «Громадський рух Народний контроль» делегати підтримали одноголосно. Народний контроль продовжує відстоювати ідеї Майдану. Громадська структура стала новою якісною політичною силою, якої і потребувало суспільство після Революції Гідності.
Це представники громадськості, це волонтери, це бійці АТО, це журналіст. Діючий політикум не виправдав сподівань людей. Треба давати важелі впливу тим, хто себе ефективно довів поза політичного процесу. Їм треба давати мандат довіри. Тому народний контроль – це платформа політична для того, щоб оновити політику.
Ідеї народного контролю є близькими та зрозумілими багатьом українцям, тому цю політичну силу підтримує все більше людей.
Я підтримував завжди саме такий чесний підхід боротьби. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І нам дуже важливо товариство чесних людей знову зібратися. І сьогодні на площадці серйозній, я думаю, дуже перспективній народного контролю.
Активісти громадського руху кажуть, вже борються з корупцією, контролюють ефективність використання бюджетних коштів та якість надання послуг. А ще народний контроль береться за вирішення соціальних, правових та комунальних проблем громади.
Місцеві князьки повинні знати і твердо запам'ятати, що ми не дозволимо більше дерибанити землі та кошти громади. Ми створимо правове поле для проведення громадського контролю за якістю роботи виконавчої влади.
Одним з інструментів впливу народного контролю є одноіменний телевізійний проект. Дуже часто для людей це остання інстанція у боротьбі за справедливість.
Ми вступили в партію «Народний контроль» для того, щоб втілити в життя ідеї Майдану. Ми партія, створена Майданом, і ми хочемо, щоб те, що задекларував Майдан, було реалізовано.
Заради того, щоб відстояти ідеї Майдану, заради того, щоб люди, які зараз воюють в АТО та їхні родини, мали спокійне, нормальне, забезпечене життя. Ми разом із партією «Народний контроль» будемо йти на вибори, будемо обиратися у всі місцеві ради, щоб там відстоювати інтереси української громади. Марина Максимів для подій телеканалу ен те ка.
І це все на сьогодні. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а слухати на хвилі сто вісім еф ем Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день шостого липня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року у місті Долині народився Іван Левинський, український архітектор, автор ряду споруд у Львові, збудованих в дусі українського модерну. Помер четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Львові, похований на Личакові. Також шостого липня тисяча вісімсот сімдесятого року в місті Станіславові відбулися урочистості з нагоди закладання фундаменту під нове приміщення Станіславівської ратуші. Тоді ж було вмонтовано пам'ятну капсулу з написами на пергаменті до нащадків про історію міста Станіславова.